Друзяки, привіт! Коротеньке відео, друзі. Ділюся, як завжди, своїм опитом. Я взагалі не е, вкладаю кахель там на заказ, але другану роблю оздоблення, бо зима, щоб вдома не сидіти. Е, замість затираю епоксидною е, затиркою, замість целюлозних цих губок, які коштують дуже дорого, такі от звичайні, які продаються в будь-якому хозмагазині, штучки, але можна і просто водою тепленькою воно змиває, але краще, звісно, купити такий, ну, щось таке для змивки епоксидки. Хоча, якщо у вас така от площа, як у мене, тут шість квадратних метрів, то можна і не купувати. Але у мене залишилось від тещиного будинку, де ми замивали, купляли. І розхід невеликий, я вже другу підлогу використовую, і я думаю, що тут ще третини навіть не використав. В общем, така штука замість целюлозної губки досить непогана. Вона тре. Чому я вирішив спробувати? Бачив вчора в Тіктоці, людина показувала, як таку губку, ну, не губку, а ганчірочку таку можна отак от на терку, якою я затирав, покласти і нею терти. Але е, я взяв таких дві всього, і вони маленькі. Тобто можна отак от покласти, якось рукою тримати і отак от терти, і воно краще стирає. Тобто не е, з, губка, вона може трошки деранути, а тут за рахунок поверхні вона гарно тримає. Ну, плоскостю треться, треться. Але е, вона е, скуйовдюється, бо маленька така ганчірочка. Тому я рукою тру. Досить непогано. Е, пальцями відчуваєш, де у тебе стик. Тут їх доволі багато, тому що плитка маленька, під е, імітація тут деревини. Тобто, тобто на квадратному метрі досить багато швів. Але е, дві штучки я використав, от уже дотираю. Все гаразд. Зараз ще пробіжу начисто пару разів протру, і все у мене вийшло. Хоча роблю я таку затирку лише другий раз у житті. Гарна річ, не замінить вона. Тобто затирка фуга на основі цементу ніколи не зрівняється з епоксидною. Вона і колір не міняє, нічого не боїться, але коштує дуже так немало, там два кілограми коштує щось дві тисячі гривень. Але сюди навіть ще залишилось. Трошки більше, ніж кілограм пішло. Але краще на цьому не економити, тому що цементна фуга, вона з часом потемніє, яка б вона б там не була кольором, стане вона темно-сіра і буде зовсім негарно виглядати. А ця фуга служить набагато-багато більше.